Об'єкти критичної інфраструктури та важливі будівлі комунальної власності іноді потребують ремонту. Щоб в подальшому уникнути капітального будівництва, існуючі будівлі потребують косметичного ремонту. Ці об'єкти важливі для населення громади, є незамінними складовими нашого повсякденного життя. Вони, наприклад, забезпечують нам доступ до електроенергії, води, транспортні зв'язки, збереження гуманітарної допомоги та інші необхідні ресурси. Відновлення поверхонь, заміна зношених частин, пошкоджених обстрілами допомагають підтримувати їх в робочому стані, запобігають загальному зносу та забезпечують безпеку користувачів. Вчасний косметичний ремонт може запобігти серйозним пошкодженням будівлі. Головна проблема громади – це відсутність питного водопостачання. На місці, де колись було Каховське водосховище, утворюються річки та розливи води, яка по якості далека від тої, що була раніше, здебільшого тому, що вони підпитуються переважно джерельцями з солоними поверхневими водами. Тому, як показала практика, така вода на даний час не дуже підходить не те що для питних потреб, а й для зрошення. Весна – це час, коли природа оживає, а громада відкриває нові можливості для покращення свого життя та оточуючого середовища. Роботи з благоустрою стають однією з складових успішного розвитку будь-якої громади. Ці роботи не лише забезпечують привабливий вигляд місцевих просторів, але й мають безпосередній вплив на якість життя мешканців. Весняні роботи з благоустрою можуть значно покращити вигляд населених пунктів громади. Це може включати такі аспекти, як висадка нових рослин, оновлення доріжок та тротуарів, прибирання, а також роботи зі збереження довкілля. У Дмитрівському старостаті для зручності місцевих жителів було встановлено електронний термінал. Це пристрій, який використовується для обробки електронних платежів. Він може приймати кредитні чи дебетові картки, здійснювати платежі через мобільні додатки або платіжні системи, наприклад, такі як Google Pay. Приємно завжди пройтись по чистенькій алеї, подивитись на стрижені газончики і квітучі квітники, не турбуватись, що гіляка відломається і пошкодить електромережу і так далі. Чисті обочини доріг, відсутність стихійних звалищ – все це результати роботи відповідних відділів. Тому просимо не дозволяти собі, а ще більше іншим порушувати правила благоустрою.